Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос рождається! Улюблені браття і сестри, сьогодні я вітаю усіх вас із різдвяними святами, в які ми вшановуємо величну подію Боговтілення. Незбагненна тайна втілення Сина Божого сьогодні явлена для нашого з вами розуміння, і Свята Трійця розкриває суть цього Боговтілення. Син Божий Ісус Христос народився від Духа Святого і Марії Діви і став людиною. Взявши на себе природу людську, Син Божий приходить в цей світ, щоб виконати свою місію. Місію спасіння роду людського. Спасіння від чого? Від гріха, прокляття і смерті. Коли ми говоримо від чого, ми згадуємо Священне Писання, біблійну історію, коли наші прадіди Адам і Єва порушили заповідь, то стали смертні, а земля стала проклята. Ось такі наслідки, які отримала, отримало все творіння лише за порушення однієї заповіді – не їсти плоди із дерева пізнання добра і зла. Що це для нас сьогодні, християн, могло б означати? Ми часто приходимо на сповідь і кажемо, нічим особливим не згрішив, нікого не вбив, не вкрав, не перелюбствував. І, здається, більше і гріхів немає. І не знаєш, що розказувати. Тому що думаємо, що тільки гріх полягає в тому, кого вбив. Гріхів безліч. І не тільки вбивство. Вбивство можна здійснити і фізично, і словом, Перелюбствувати можна і фізично, і в думках. Красти і обсуджувати можна і фізично, і в думках. Тому фізичне тіло ще спинити від гріха можна, а думку важко. Але ж грішиш – грішиш. І який важчий гріх? Той важкий гріх, який ваш важкістю лежить тобі на серці. Ось цей, цей гріх для тебе важкий. Тому що нічого ж, здається, на перший погляд, Єва з Адамом нічого такого поганого не зробили. Ну, мало лі, взяти і з'їсти плід. Це так, як до сусіда яблука з його саду красти. Вроді нічого не вкрав, одним яблуком більше, менше, ніхто й не помітить. А наслідки які? Один плід, умовно кажучи, одне яблуко взяв. А наслідки? Смертний став, земля проклята, гріх вчинив, з раю вигнаний. За один плід. Так в чому тоді сутність, важкий він гріх вчинив чи не важкий? Нікого ж не вбив. А наслідки які лише за те, що взяв один плід. Тому гріх, коли людина чинить, він кожен гріх важкий, якщо він лежить на серці твоєму. І наслідковий гріх Адама важкий тим, що людина поневірялася в цьому світі. На, наказання для прабатьків. Адам в поті лиця заробляє на хліб. Тобто це важка праця для чоловіків. Це біблійна правда, яка на них повинна сповнюватися і до сьогоднішнього дня. І нічого ми не змінимо. Не тільки називати чоловіків сильною половиною людства, а вони повинні розуміти, що така правда. Життя важко працювати. Жінка також наказана. В муках будеш народжувати. І це також така правда. Ось наслідок. А здається, зробили невинний вчинок. А наслідки які? Ось так і в нашому житті не треба думати, що є дрібні вчинки. Чи не треба думати, що воно пройде, само собою зміниться. Нічого не зміниться само собою.
Нічого просто так не буває. І самий безневинний, здається, жест, чи сказане слово, чи якась дія не безвинна, може торкнутися серця людського в такій мірі, що людина ця може померти. Тому бути треба обережними в словах, в думках. На рахунок дум-, думок, каже, мріяв і збулося. Треба і обережно мріяти, бо сила думки людської велика є, тому що людина є образ Божий, і силою думки може багато речей робити. Якщо силою віри людина може рухати гори, так написано в Священному Писанні, якщо твоя віра буде хоча б з гірчичне зерно, то скажи горі цій, рушся з місця, і вона рушиться. Віра гори рухає. То думка ще більше може робити. Тому важливо, що ти думаєш, про що ти мрієш, що ти собі випрошуєш, щоб в безумстві собі не так, такого не набажати, що не знаєш потім, як від цього і позбутися. Бути обережним в словах. Ми ж в безумстві інколи і дітям бажаємо поганого, тому що воно неслухняне. І висловлюємо, і любимо його, здається, з однієї сторони, а з другої безумними своїми словами кажемо, вважаючи, що цим ми присмиримо дитину, а слово на ній ніякої ролі не відіграє. Неправда. Все, що ви сказали, на ваших дітях буде збуватися. І не тільки на дітях, а на, на любій людині. Тому треба бути обережним і уважним в словах і слухати Євангеліє. А там сказано, хай твоє слово буде так або ні. Все інше то від лукавого. Ну не випадково ж така фраза є. Тобто, щоб ти щось не наговорив не того, що треба. Тому говорити треба коротко. А найвище спілкування – це спілкування мовчки. Це спілкування мовчки. Якщо ти знаходишся в приміщенні з людиною і мовчки з нею спілкуєшся, це найвище спілкування, це вже спілкування на основі любові. Навіщо щось розказувати, якщо є почуття? Є інший філософський вислів. Сказано, якщо ти думаєш, що ти повинен щось цій людині доказати, їй нічого не треба вже доказувати.
Якщо вона зразу не сприйняла твою точку зору, то ти потім і спиною біля рота можеш доказувати, вона тебе не чує. Силою голосу і свого авторитету ти можеш її призупинити в висловлюваннях, немов би заглушити, но тільки ти відходиш, вона залишається на своїй точці зору. Якщо тебе зразу не зрозуміли, то і далі тебе не зрозуміють. І не, тоді не кидай бісер перед свиньми. Не треба цього розказувати. А що робити? А тут треба молитись. Молитись, щоб людина стала твого духовного рівня. Адже чому в нас непорозуміння? Різного духовного рівня. Чому виникають непорозуміння? По-рівну, по-різному духовно ростете. Кожен егоїст і думає про себе, дбає про себе. А треба дбати за двох, з ким би ти не жив, з ким би ти не спілкувався. І незалежно, що це, колектив робочий, родина, сім'я, будь-що. Для того потрібно спілкуватись. Спілкуватись на, на теми, які вас об'єднують, близькі. І викидати ці теми з розмови, які вас розділяють. Не треба сваритися. Ще сваркою ніхто не досягнув порозуміння. Сваркою розділяють і оскорбляють. Скажіть, хто, посварившись, знайшов порозуміння в хаті? Підніміть руки. Ну, обгадили один одного і, і, і наступив мир. Є такі? А промовчали і перетерпіли. І мир в хаті, я думаю, половина такого церкви. Коли промовчав і перетерпів, стався мир. Не було протистояння. Хмара оця погана пройшла, добра наступила і далі пішло порозуміння. Тому що любиш – терпиш, любиш – розумієш, любиш – чуєш, а не любиш – не чуєш. Глухий, тому що своє его любиш, на своє его звертаєш увагу, а не на когось іншого. Тому Господь чує нас. Я це підвожу до чого? Що Господь чув людей, які бажали спасіння. Господь любив людей. І що зробив? Прийшов в цей світ. Прийшов до тих, які його люблять, які його чекають, які бажали спастися.
Тому й бере на себе людську природу для того, щоб визволити цю людську природу, обожнити її. Бог стає людиною, щоб обожнити людську природу. Приходить в цей світ, щоб спасти нас від гріха, прокляття і смерті. І визволяє. В народженні своєму це перша звістка, а в подальшій дії це страждання на хресті, це воскресіння. Тому для нас оця різдвяна радість – це в першу чергу, що те, кого, той, кого очікували, прийшов в цей світ. І можна сказати, а навіщо кожен рік ми про це згадуємо? Проста відповідь. Ну ви ж кожен рік відзначаєте своє день народження? Відзначаєте. От і ми відзначаємо цю радість. Радість приходу у світ Спасителя. І тому для нас це особлива радість. Це наша надія, і Господь постійно приходить до нас. Не тільки через читання Святого Письма, а в своїй суті, в благодаті. І тому ми не кажемо, Христос народився, Христос рождається, Христос народжується. Постійно Син Божий народжується. Ісус Христос один раз прийшов фізично, а Син Божий постійно народжується від Отця в сутності Святої Трійці. Тому Бог присутній в благодаті, або простим світським язиком, в енергіях, які є в нас, які підтримують. Тому ми часто служимо, що Божественна благодать немічне оздоровлює і недостачу доповнює, тобто підтримує. І для нас ця радість народження Ісуса Христа повинна сьогодні бути нашим усвідомленням і зміною нашого життя, щоб воістину виправдати прихід у світ Спасителя. Виправдати. Сьогодні ми приходимо до вертепу. Як на день народження кожна людина приходить із подарком. І сьогодні от кожен хай, подумавши про себе, скаже, а з яким подарком я прийшов до Бога сьогодні? Що я приніс йому? Причому подарок тут матеріальний не потрібен. Найбільший наш дар – це віра серця і любов щира. Найбільший наш дар – це коли ми з чистою душею приходимо до вертепу. Скажемо, ось Господи, і хай моя душа буде тим вертепом, в який ти поселишся. І це воістину підтверджується, коли ми сьогодні слухаємо апостола Павла, який говорить, коли людина приймає тіло і кров Спасителя. Він каже, тепер не я живу, а живе в мені Христос.
Ось ми розуміємо про це, що ми кажемо. Розуміємо. А тепер треба так жити. Щоби, слухаючи священне писання, не казати, там все так гарно, мудро сказано, а я собі на своїй хвилі живу. Ніколи не спасешся, ніколи толку не буде. Як і сповідуєш, так і живи. Як віриш, так і поступай. Як віриш, так і поступай, тому що будеш скорбіти. Якщо віриш по одному, поступаєш по-другому, будеш скорбіти. Буде життя в тебе нещасним. Тому що дисгармонія, дисгармонія твого внутрішнього із твоїм зовнішнім, і з твоїм розумом. І оця сутність називається роздвоєння. Роздвоєння особистості. Як називається хвороба, коли особистість роздвоюється? Шизофренія. От щоб не стати духовним шизофреніком, тому потрібно як вірити, так і жити. Як чуєш в священному писанні, так і живи. І тоді ти будеш єдиним цілим, сам з собою єдиним цілим і єдиним цілим з Христом. І тоді можна сміливо казати, вже не я живу, а живе в мені Христос. А коли живе в тобі Христос, будеш завжди щасливий. Що б не відбувалося навколо тебе в житті, завжди будеш щасливий. Можна і в стражданнях бути щасливим. Чому? Любов перемагає біль. І ти боль, біль не чуєш. І вона мимо тебе немов йде. Згадайте мучеників. Страждали, це ж фізичні болі, коли кігтями там, мечами рубали, і що тільки їм не робили. І ти читаєш, думаєш, якась казка, як так може людина витримати? Ну це ж правда. А не треба далеку історію. Візьмемо ваших там батьків, можливо, там дідів, прадідів. На Колиму вивозили? Вивозили. Там в різних таборах мучили в Мордовії, мучили. І приїхали здоровими сюди. Як вижив? Він каже, не знаю. Вірив в Бога, любив Україну. І повернувся сюди. Ближче візьмемо. Хлопці на Майдані, Небесна Сотня. Це ж собі уявити. Йдеш на смерть. Чого? Заради чого? Ти ж в корчах легше сховатися. За стовбом постояти і покричати «Слава Україні!». За стовбом вже легше було. Ні, вони не сховалися за стовп, пішли. Що вело їх?
Віра і любов. І тоді ні рани, ні страху смерті, все це відходить на другий план. Відсутність. Відсутність. І ти йдеш, і ця жертва найбільша і найцінніша. Наші сучасники, ваші, наші з вами діти, вони пішли. Тому не треба на третє століття дивитися. Давайте от на річну давнину подивимось. Тобто все це є в людській душі, все це є. От я до чого підвожу. І Євангеліє – це не просто біблійна історія. Це не просто там гарно написано і правильно. А написано для нашого повсякденного життя. І воно є, і святі є серед нас. І не думайте, що е, немає святих. Є. В свій час Господь їх явить. Навіть тут стоящих в храмі. А ми не знаємо. Ми собі живемо, здається, правильно поступаємо. На серці хорошо, проходить час, каже, людина побожного християнського життя. А був собі такий ходив, чи ходила. Не знаємо. Це все в промислі Божому, в знанні Божому, в благословінні Божому. Тому досягнути святості може кожен, без винятку. Жити по-християнському може кожний. І мати оцю велику віру і любов в серці також може кожен. Тому я вам цього і бажаю, щоб все, що ми, про що ми сьогодні говорили, все це було у вас на серці, в вашому розумі. І ви відчували щасливість кожного прожитого дня. І хай любов, яка є у вас, переможе те погане, що у вас в душі народжується. Хай добро, яке у вас є, буде більшим, чим те недобре, яке ви десь в свій момент, в якийсь окремий момент зробите. Тому я закликаю на всіх вас Боже благословення, бажаю, щоб різдвяні свята підбадьорили на цілий рік, а наша молитва біля вертепу була почута Богом, щоб наступив мир, було всіх здоров'я, був достаток, і ми раділи кожному дню і не хвилювались за завтрашній. І вірте, що так буде, бо на нашій стороні правда і з нами Бог, який сподобав нас сьогодні прийти до храму, щоби посвяткувати Різдво Христове і згадати першого мученика Степана, який і говорив до своїх мучителів: Боже, вони не знають, що роблять, прости їм. Але бачив те, що відбувається на небесах. І кожна людина може бачити те, що є на небесах, тому що блаженні чисті серцем, які Бога побачать. От і моліться, і трудіться так, щоб Господь дарував вам чисте серце, яке дасть вам можливість побачити Бога, можливість побачити життя таким, яким воно є, гарним, приємним і щасливим.